Ось так виглядає зараз наша група. Проходьте, будь ласка. Там наш спортивний куточок, там по правилам безпеки. А ось далі заходимо в нашу групу. Ось вона яка наша група. Яскрава, радужна, цікава. Вона чекає своїх малюків. Вона чекає вас, діточки. Оце ми зробили з Юлією Анатоліївною на... під час літа. Оце куточок для розвитку. Це український, це по зображувальній діяльності. Тут в цих шафах, комодах, як ми їх називаємо, знаходяться ваші ігри для ігор. Ой, сонечко світить, але ж я покажу. Ось вони, ваші ляльки. Ось вон він куточок ігровий. А ось ваша улюблена лялечка, дівчатка. Ось машини, які чекають вас. Іграшковий куточок, настільні ігри, іграшки, театральний куточок. А ось куточок книги та музичних інструментів. Ось так ми вас вітаємо. Ось з першим вересня, з Днем знань, з переходом вас в середню групу. А ось вони наші квіточки. А ось календарик, де ми відмічаємо стан погоди. А цей куточок ми називаємо куточком усамітнення. Ось і все. До зустрічі!